Серіал Моє прекрасне життя в головних ролях. Знялись Онур Туна, Хіляль Антибілєк. Життя шепнем ніколи не було легким і неймовірно щасливим. У ранньому віці дівчина почала працювати в автосервісі, що при всьому бажанні не могла назвати легкою працею. Часто вона мріяла, що одного разу стане багатою і перестане задовольнятися копійками, яких ледь вистачає на повсякденне життя. У Шебнем є чарівна донька на ім'я Саре, яку вона дуже сильно любить. Але так склалися обставини, що вихованням і утриманням дитини жінка змушена була займатися сама. Вона завжди намагалася дати своїй доньці все найкраще, але часом на це не вистачало грошей. Крім того, що вона намагається якомога більше піклуватися про доньку, Шебнем намагається вирішити численні фінансові проблеми, тільки їй це дається з великими труднощами і Шебнем усіма своїми силами просто намагається вижити в цьому жорсткому світі. Неприємності постійно звалюються на голову нещасної матері, і часом їй хочеться опустити руки і здатися. Але одного разу доля підкидає героїні цікавий шанс. Чи зацікавив вас цей серіал? В серіалі Останній дзвінок в Стамбул в головних ролях знялись Ківан Щетитуг, Берен Саат. Фільм знятий у жанрі романтичної комедії та представлений з приголомшивим акторським дуетом ківантатугом та Берен Саат, які привнесли в картину багато вогню, пристрасті та запаморочливої романтики. Ніхто й ніколи не замислювався про те, коли і де може розпочатися романтична історія. Серій дівчина впевнена в собі, розважлива і завжди звикла чітко виконувати власні інструкції. Але непередбачувана обставина може трапитись з кожним. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал ворог кохання! В головних ролях знялись Назан Кесал, Бусе Мираль, Джем і у тюмоглу. Це історія однієї сім'ї, в якій мирно живуть троє доньок. Бахрія прожила складне життя і зненавиділа чоловіків, тому глибоко зарила любов у землю. Так само виліла зробити й своїм донькам, бо не хоче, щоб вони теж страждали через чоловіків. Мати віддала багато сил, терпіння і любові, щоб виростити своїх дітей благополучними. Вони завжди відчували любов і підтримку матері. Однак життя так влаштоване, що майже кожен припускається власних помилок і вчиться на гіркому досвіді. Наймолодша інджі зустрічає вродливого молодого доктора Уйгара. Молоді люди закохуються одне в одного, але не можуть бути разом. Інджі через матір ворога кохання, а в Уйгара є травми з дитинства. Він усе життя уникав кохання, але ж серцю не накажеш. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі.